У Донецькій та Луганській областях продовжуються активні наступальні дії сил антитерористичної операції. Наразі тривають бої за звільнення від бойовиків Донецька, Луганська, Іловайська, Ясинуватої, Шахтарська, Тореза, Сніжного, Зугреса, Горлівки, Красного Луча, Станично-Луганського, що супроводжуються значними втратами серед терористів. Зокрема, вчора під Сніжним Збройні сили України знищили 11 установок залпового вогню «Град», 3 танки та 5 бойових машин піхоти терористів. За попередніми підрахунками, втрати російських найманців складають понад 100 осіб. За даними радіоперехоплень терористів, що зазнавши численних втрат, охопила паніка і вони відступають. Українські військові також проводять оперативне відпрацювання населених пунктів Іллірія, Маломиколаївка, Іловайськ, Станично-Луганська, Успенка. Крім цього, сили антитерористичної операції ведуть бої за утримання міст Новосвітлівка, Хрящувате та Кургану Савур-Могила.